Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Легенда «Динамо Київ» покинула клуб. Лідер «Шахтаря» близький до переходу в топ-чемпіонат. Полісся оголосило про трансфер гравця лондонського «Арсенала». Лунін підпише контракт з мюнхенською «Баварією». Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися випуск разом. Голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін може покинути команду влітку дві тисячі двадцять четвертого року. За інформацією видання Окдіаріо, до українського воротаря виявляє інтерес німецький гранд Баварія, яка шукає наступника тридцятисемирічному Мануелю Нойеру. Повідомляється, що мюнхенці хочуть бачити Андрія у своєму складі вже в наступному сезоні. Український воротар вражає своєю грою в футболці Галактикос. У цьому сезоні Лунін провів за Реал у всіх турнірах одинадцять матчів, пропустив лише сім голів та п'ять раз зберіг ворота на замку. Баварія – це ідеальний варіант для Луніна. На відміну від Реалу, де основний голкіпер Тібо Куртуа ще у відносно молодому для воротарів віці, то от Баварії Нойер на шість років старше за Куртуа, а тому цілком логічно, що боси німців шукають заміну своєму кіперу. Лунін же, маючи досвід виступів за топовий європейський клуб, цілком собі міг би підійти на роль номера один в мюнхенському колективі. Але Луніну також потрібно розуміти, що Баварія – це не та команда, яка буде дозволяти багато помилятися. Це топ-клуб Німеччини та Європи, а тому часу на розкачку, як в Реалі, не буде. Або Лунін відразу, перейшовши до Баварії, буде робити фантастичні сейви, або ж він почне чудити та його швидко посадять на банку, і ситуація буде ще гіршою, ніж в Реалі. Тому Луніну треба серйозно подумати, а чи зможе він впоратися з тиском, який буде чинитися на нього, чи все ж таки краще залишатися у своїй зоні комфорту в мадридському Реалі. Любі друзі, а як вважаєте ви, чи підходить Андрій Лунін Баварії? Ваші думки пишіть в коментарях. Трансфер Георгія Судакова в Ювентус зірвався. Спортивний директор Ювентуса Крістіано Джинтолі на запитання про те, чи буде взимку клуб підписувати нових футболістів, зокрема Джордана Хендерсона чи Георгія Судакова, розповів про те, що новачків у січні чекати не варто. Цитуємо Джинтолі. Ми вирішили закрити для себе січневий трансферний ринок. Взимку новачків не буде. Вирішили довіритися тим гравцям, які у нас є. Це наш вибір у цей момент, сказав Джентолі. Раніше повідомлялося, що клуб зацікавлений у підписанні хавбека Шахтаря та збірної України Георгія Судакова, але через високі запроси та апетити Шахтаря стара сеньора вирішила відмовитися від цієї ідеї. Буде дуже шкода, якщо такий талановитий гравець, як Георгій Судаков, пересидить в У П Л та почне деградувати в своєму рівні, так і не перейшовши вчасно в закордонний чемпіонат. З багатьма талановитими українцями відбулося щось схоже. Згадаємо Мілевського, Рикуна, Алієва, Коноплянку, Ярмоленко, Ракицького та інших. Усіх їх вчасно не відпустили в топ-клуби Європи, і потім з часом вони почали здавати на своєму рівні, так і не реалізувавши повністю свій потенціал.
Судаков також першу частину сезону цього сезону в У П Л провів не досить вдало. У Георгія було дуже мало результативних дій, яких можна перелічити на пальцях однієї руки. А от в Лізі чемпіонів Судаков навпаки показував топ-рівень, що свідчить про те, що українцю треба змінити прописку, щоб у нього було якнайбільше топових матчів з сильними суперниками, а не при всій повазі з Минаями та Інгульцями. Тому сподіваюся, що якщо не в Ювентус, то хоча б в інший клуб до кінця цього трансферного вікна Судаков все ж таки перейде. Любі друзі, а в якому клубі ви б особисто хотіли побачити Судакова? В Ювентусі, в Наполі, в Арсеналі чи, можливо, в іншій команді? Пишіть в коментарях. Лідер Шахтаря близький до переходу в топ-чемпіонат. Півзахисник Артем Бондаренко зацікавив один із провідних клубів чемпіонату Франції – Ренн. Ренн знаходиться у пошуках півзахисника, який міг би стати заміною Неманю Матичу, який може покинути команду. За інформацією видання Лекюпе, одним із головних варіантів на підсилення цієї позиції є півзахисник Шахтаря Артем Бондаренко, якого вважають гравцем більш атакувального профайлу, ніж інших кандидатів. Відзначимо, нещодавно двадцятитрьохрічний українець продовжив контракт з гірниками на п'ять років, тому Рену треба буде суттєво розщедритися задля підписання лідера Шахтаря. Портал Трансфермаркет оцінює Бондаренка у дев'ять мільйонів євро, але, вочевидь, Шахтар захоче більш соліднішу суму за трансфер футболіста. Минулого сезону Артем Бондаренко разом з Георгієм Судаковим став справжнім лідером центрполю Шахтаря. У цьому ж сезоні Артем трохи здав свої позиції і вже виглядає не так впевнено, як тоді. Але тим не менш, Бондаренко – це суперталант, який має якості для того, щоб виростити в потужного футболіста. Можливо, для цього Артему треба трохи змінити обстановку та переїхати в інший чемпіонат. Франція – це якраз непоганий варіант, де гравець Шахтаря може це зробити. Усі ми пам'ятаємо Віктора Коваленко, який свого часу подавав теж супернадії. Але Шахтар перетримав молоду зірку, не відпустивши його в Європу, і на виході маємо зіпсовану кар'єру цього гравця. Сподіваюся, доля Бондаренка буде іншою, і ми побачимо капітана молодіжки в національній збірній України та на топовому футбольному європейському рівні. Легенда «Динамо Київ» Денис Гармаш залишився без клубу. Хорватський Осієк оголосив про припинення співпраці з півзахисником Денисом Гармашем. Сторони достроково розірвали контракт, який діяв до кінця поточного сезону. Відзначимо, що Гармаш приєднався до Осієка у вересні минулого року вільним агентом. тридцятитрьохрічний українець зіграв лише сто шістдесят сім хвилин за чотири матчі. Раніше повідомлялося, що Гармаш проведе збори з харківським «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Денис Гармаш – це черговий збитий льотчик, який повертається в У П Л. Навіть в скромному середняку чемпіонату Хорватії легенда «Динамо» не зумів закріпитися в основі команди. Мабуть, тому що там в Європі потрібно багато тренуватися та пахати на футбольному полі, а не просто відбивати номер. Тому у багатьох українських так званих ветеранів і не вдається проявити свої сили навіть в посередніх чемпіонатах.
Для прикладу згадаємо Філіпова, Лєднєва, Ракицького, Ярмоленко, Юрченка та інших, які свого часу повернулися з слабких ліг назад додому в Україну і тут виступають на досить солідному рівні. Те ж саме варто очікувати і від Дениса Гармаша. Якщо він не буде багато балакати на полі та порушувати неігрову дисципліну, то цей футболіст дуже сильно підсилить команду Віктора Скрипника, яка вже в наступному сезоні буде одним із головних претендентів на медалі в У П Л. Любі друзі, а як вважаєте ви, чи зможе Денис Гармаш повернутися на топ-рівень та стати найкращим гравцем У П Л? Ваші думки пишіть в коментарях. Житомирське Полісся оголосило про оренду зі швейцарського Сіону правого півзахисника Ясіна Фортюне, який є вихованцем лондонського Арсеналу. Орендна угода двадцятичотирирічного француза розрахована до завершення сезону. У клубу буде право викупу футболісту. За інформацією Трансфермаркет, контракт хавбека зі швейцарським клубом спливає також влітку. Портал оцінює гравця у двісті тисяч євро. Також футболіст має досвід виступів за молодіжну та юнацькі збірні Франції, де гравець забив сім голів у тридцяти чотирьох матчах. Полісся продовжує свою потужну зимову трансферну кампанію. В минулому випуску я повідомляв, що Полісся вже майже завершила трансфер талановитого атакувального бразильця Талеса Кости з Сан-Паулу. Також Полісся готує перехід лівого захисника збірної України Богдана Михайличенко. І от зараз житомирський клуб укомплектовує і фланги атаки, які відверто хромали під час першої частини сезону. Якщо ліворуч у Полісся ще виблискував Бені Макуана, то праворуч Козак та Назаренко не змогли дати необхідної якості та продуктивності для вирішення задач команди Калітвінцева. Вихованець Арсенала Фортюне повинен дати цю якість та підвищити загальнокомандний К П Д Полісся. Тим паче житомирці вже мають приклад гарної адаптації іншого француза Бені Макуана, а тому Фортюне повинен почуватися в колективі досить впевнено та розкуто. Та й взагалі французи досить непогано грають в Україні. Окрім Макуана, свого часу тут заграли Франк Деджедже з Чорноморця, Дам'ян Летелек з Говерли та Франк Балулі з Металіста. А тому я впевнений, що і Фортюне підсилить українську лігу. Ще одним новобранцем харківського Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, яким зараз управляє криптомільйонер Носов, став екс-гравець Шахтаря та леверкузенського Байера Владлен Юрченко. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Юрченко підписав з Металістом контракт до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Він виступатиме за харків'ян під вісімдесятим номером. Раніше двадцятидев'ятирічний українець слідом з Віктором Скрипником покинув Ворсклу. Саме під керівництвом цього тренера Юрченко також грав і в Луганській Зорі. Юрченко – це перша ластівка від Скрипника у новій команді. Вочевидь, фахівець планує побудувати в Харкові команду мінімум рівня Ліги Європи, а тому йому потрібні досвідчені перевірені виконавці, які допоможуть екс-тренеру бременського Вердеру це зробити. Юрченко – це якраз той футболіст, який може зв'язати гру команди в центрі поля, маючи при цьому потужну гармату та солідне бачення футбольного поля.
Тому Юрченко сто відсотків буде ключовим гравцем побудові атак тренера харків'ян. А якщо Металіст ще й підпише в центр поля йому в пару Гармаша, то цей дует ще може дуже сильно пошуміти в нашій лізі та пополоскати нерви грандам українського футболу. Любі друзі, як вважаєте ви, чи зможе Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять вже наступного сезону поборотися за медалі в У П Л? Чи все ж таки харків'яни не витримають конкуренції з Кривбасом, Поліссям та Карпатами? Ваші думки пишіть в коментарях. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. А також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!